Викладачі у діаграмі. Для того, щоб подивитися аналітику викладача і подивитися його залучення до як у групи по пробничкам, по поточним клієнтам, ви можете перейти безпосередньо в параметри, конфіденційність, аналітика, викладачі у діаграмі, обрати потрібного викладача, обрати період, наприклад, по усім групам, нехай буде, по усім філіям, і застосувати. Ви бачите, що у нього залученість по пробничкам шістдесят вісім, наприклад, і якщо ви перейдете безпосередньо до активних абонементів, ви бачите, що утримання діючих сімдесят три відсотки. Для того, щоб подивитися, хто був втрачений, ви можете натиснути на сам графік і подивитися втрачених клієнтів і по групам, в яких були втрати. Тобто це, наприклад, по активним, і якщо по пробним ми знову перейдемо, ви можете побачити втрати клієнтів за ваш в обраний період. Дякую.